ДБР повідомило про підозру судовому охоронцю, який вбив поліцейського в Бахмачі, повідомляє відомство. Встановлено, що 19 листопада пізно ввечері поліцейські разом з дружиною та своїм колегою перебували в середмісті неподалік одного з місцевих кафе. До них підійшов охоронець та без пояснення причин наніс поліцейському декілька ножових поранень, від яких той впав на землю. Працівника служби судової охорони було затримано на місці події. Пораненого поліцейського госпіталізували до реанімаційного відділення, де від отриманих ран він помер, йдеться в повідомленні Держбюро розслідувань. Згідно інформації ГУНП, 30-річний Олександр Левченко був інспектором сектору реагування патрульної поліції відділу поліції номер 1 міста Бахмач. За підозрою вчиненні кримінального правопорушення затримано 25-річного капрала служби судової охорони теруправління служби судової охорони в Чернігівській області. До суду скеровано клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, повідомляє прокуратура Чернігівської області, що здійснює процесуальне керівництво. Досудове розслідування триває. Працівники ДБР встановлюють мотив вбивства та інші обставини трагічної події. Наразі відомо, що раніше підозрюваний та потерпілий були знайомі. Працівнику служби судової охорони повідомлено про підозру в умисному вбивстві, частина перша статті 115 Кримінального кодексу, санкція котрої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років, зазначають в ДБР.